Викрали та вивезли за межі міста, погрожували пістолетом та вибивали неіснуючий борг. Поліція Чернігівщини затримала членів злочинної групи. Правоохоронці встановили, що двоє спільників підшукували в соцмережах неповнолітніх та юнаків, які перебувають у скрутному матеріальному становищі. Зловмисники пропонували хлопцям легкий заробіток за грошову винагороду оформити на своє ім'я банківський рахунок та надати їм повний доступ до нього. На пропозицію зловмисників погодився 19-річний чернігівець. В подальшому двоє чоловіків стали вимагати у юнака віддати неіснуючий борг. Нібито хлопець зняв грошові кошти з банківського рахунку, який він передав у користування фігурантів. Коли ж потерпілий відмовився віддати гроші, зловмисники, погрожуючи пістолетом, викрали його на вулиці та автомобілем вивезли за місто. Поліцейські встановили особи учасників злочинного угруповання та затримали їх. В ході обшуків у фігурантів виявили та вилучили предмет, схожий на пістолет, страйкбольну гранату, набої, банківські картки та мобільні телефони. Затриманим вже повідомили про підозри за незаконне позбавлення волі або викрадення людини та за вимагання, що завдало майнової шкоди в особливо великих розмірах або вчинене організованою групою чи в умовах воєнного або надзвичайного стану, або поєднане із заподіянням тяжкого тілесного ушкодження. Підозрюваним загрожує до 12 років позбавлення волі, повідомляє ГУНП у Чернігівській області.